Вітаю! Сьогодні ми на огляді квартири, яку я вважаю самою незвичайною з всіх, яку мені довелось проєктувати. Ми знаходимось у передмісті Києва. Тут 128 квадратних метрів, два поверхи та розкішна тераса. При переплануванні ми зруйнували все, що могли, для того, щоб отримати максимально багато простору. Нам вдалося реалізувати дуже вмістку та стильну кухню у поєднанні тонованого шпону із компакт-плитою. Вся техніка тут вбудована, є дуже багато місць для зберігання та функціональний фартух. Це місце, за мрією замовника, мало перетворитися в робочу зону. І для того, щоб її з'єднати, ми побудували скляний міст. Так, скляний міст. Так, в квартирі. Акцентним кольором у нас тут є насичено зелений колір, тому тут багато зелені, є рамки із стабілізованим мохом та акцентна зелена стіна у майстер-спальні. Якщо ви теж готові втілити мрії про свій дім в реальність, пишіть мені в Дірект.